Марафонці, вітаю всіх! Сьогодні у нас другий день дата-аналітичного марафону. На першому дню ми з вами загалом поговорили про дата-аналітику, про SQL, розібралися з тим, як нам підключитися до Google BigQuery, як знайти дані. Тобто багато часу було витрачено на те, щоб десь щось авторизуватися, зрозуміти, як діставати. Можливо, це не найбільш захоплива частина роботи, але, повірте, це теж дуже важливо і іноді займає досить багато часу. Тому не все просто літає, як магія з-під наших рук, іноді потрібно витратити час для того, щоб правильно все налаштувати. Однак сьогодні ми вже не будемо займатися налаштуваннями, сьогодні будемо працювати уже безпосередньо в SQL і знайдемо можливість робити якісь більш просунуті речі. Минулого разу ми з вами працювали з датасетом Google Trends, ми продовжуємо цю роботу. Ми з вами зрозуміли, як робити найбазовіші запити до даних із Google BigQuery. Ну, в принципі, це класичний синтаксис SQL або SQL. Коли ми пишемо select, потім ми кажемо, що ми хочемо, чи то вибрати все, що є в таблиці, чи, можливо, конкретні стовпчики, які нас цікавлять. Потім ми говоримо, з якої саме таблиці ми хочемо це дістати. І для того, щоб не діставати всі там мільйони-мільйони записів, ми обмежували результат першими 10, 100 чи 1000 чи 500 рядків. Це найбільш простіший базовий синтаксис, і я сподіваюся, вам він став уже зрозумілий, і ви легко виконали ту просту домашку, яку ми задавали. Сьогодні будемо продовжувати це робити. Можемо розпочати, як то кажуть, з чистого аркуша, тобто ми можемо або повернутися і з нашого датасету створити новий. Тобто ось ми маємо top terms, ми можемо прямо тут натиснути і query, і ось натиснути query, тобто запит. Ми робимо запит, і, будь ласка, у нас відкривається нове вікно. Тут, як завжди, все починається з заготовки шаблону, який нам потрібен. Але це не те, що нас цікавить, хоча ми давайте повторимо все так, як робиться. Чим більше ви практикуєтесь, тим легше це буде у вас получатися. Ми кажемо, я хочу вибрати все, я хочу вибрати все. Зірочка із таблиці. Яка таблиця? Ось вона у мене є. Я копіюю її назву, вставляю сюди і кажу, що мені потрібно не все, а лише перші 500 запитів. Виділяю цей запит і запускаю лише його.
За кілька секунд я отримав те, що мене цікавить. Ми з вами знаємо, що тут зірочка не завжди має бути. Більш того, я вам скажу, що робота дата-аналітика якраз в тому, щоб не зірочку там писати. Там можуть бути перелік рядків, які нас цікавлять, причому можемо змінювати їх порядок так, як нам заманеться. Як ми напишемо, так і виведе. Але що, напевне, більш цікавіше, це те, що ми можемо там не просто виводити якісь значення з таблиці, а ми можемо з вами там виводити якісь розрахунки, застосовувати якісь функції. Ну, давайте я скопіюю те, що в мене тут є, вставлю його і скажу, що тут я хочу не просто вивести рядок, а я хочу вивести якесь значення, якусь агреговану функцію, тобто функцію, яка обробить всі записи, які є в цьому рядку, і виведе мені один результат. Що це за функції такі? Повірте, ви їх знаєте. Функція, наприклад, max. Що дає функція max? Вона виводить максимальне значення. Здогадайтесь самі, що виводить функція min. Ну, звісно, що виводить мінімальне. Також є функція sum, яка виводить, наприклад, суму всіх значень, які були, або функція середня, або average. Average, вона бере середнє. Ну, давайте ми з вами подивимось в нашому датасеті, до якого ми підключилися, коли був останній refresh даних. Тобто, бачите, у нас тут refresh date, вони можуть бути різними. Давайте ми з вами подивимось, коли в нас востаннє оновлялися дані. Тому я записую функцію max, далі відкриваю дужки. В дужки я якраз буду вставляти аргумент, тобто те поле, по якому в мене SQL пройдеться по кожному запису, кожному з 200, чи скількох тут, 40, а це 40, 43, бо це ми взяли лише американські, по кожному з 43 мільйонів записів і знайде, коли максимальне оновлення було. Вибрати refresh date. Чу-чу. Запускаємо і ось так. Ми бачимо, що останнє оновлення було 11 місяця 30 числа. Дуже добре. Так само ми можемо вибрати, а коли ж у нас найстаріші дані, за який період. Тоді давайте виберемо. Тоді нам потрібно що? Нам потрібно знайти мінімальне значення оновлення. Ми кажемо refresh date, запускаємо знову і вуаля. Ми кажемо, що у нас є дані, які оновилися місяць тому, є дані, які оновилися буквально вчора. Дуже непогано. Можна було б сказати, що дуже погано, але є один нюанс. Бачите, у нас назви заголовки стовпців, вони виводяться просто як щось F0, F1. Не дуже зрозуміло, що то є. Було б непогано, щоб вони називалися. Для цього є псевдоніми, аліаси, тобто назви тих стовпчиків, які ми виводимо. Бо раніше, коли ми виводили просто заголовки, у нас було все нормально. Тепер, коли ми виводимо якісь конкретні розрахунки, нам бажано б їх назвати. Для того, щоб їх назвати, ми можемо використовувати псевдоніми. Псевдоніми, як ми використовуємо за допомогою службового слова as. As, as, і я кажу, що це в мене буде last refresh date, а це у нас у мене буде first, тобто перший refresh date. І тепер дивіться, коли я це виводжу, запускаю. І тепер мені зрозуміло, що тепер тут написано, що це останній, а це перший. Ну, давайте ми цей код застосуємо до датасету міжнародного, щоб ми були ближче до наших реалій, до України. Тобто ми з вами відкриємо таблицю, яка буде International, International Top Terms. Кажемо, що я хочу зробити запит. І тут уже напишу коментар, що я хочу. Я пишу, що тут я буду виводити first and last refresh date. Тобто дату першого і останнього оновлення таблиці. І вставляю те, що я тут писав. Що мені потрібно? Мені select max refresh date as last refresh date. Далі дивіться, якщо для того, щоб було зручніше читати, пропонується кожен наступний запит робити, кожен наступний стовпчик з нового рядка. Я тоді можу поставити тут кому і сказати, що наступний у мене буде min refresh date, ось так, refresh date, як перший first refresh date. З якої таблиці? Із таблиці, із таблиці. BigQuery Public Data. Копіюю, вставляю. І тут би я міг написати ліміт 100 чи ліміт 1000, але насправді, коли ми використовуємо агреговані функції, у нас буде лише один рядок. Тому в цьому сенсу немає, і я можу просто так запустити і побачити, що в мене дата оновлення в міжнародному. Остання дата була 30 листопада, а попередня, найстаріша це 1 жовтня. Ну, що ж, добре. Що тепер ми можемо зробити? Тепер нам було б цікаво подивитися взагалі в нашому датасеті, як ми можемо дістати якісь більш конкретні дані. Давайте нагадаємо собі, як він виглядає. Ми для цього пишемо select, зірочка, from наш датасет, І ліміт 1000. У нас, звісно, є тут перелік колонок, але завжди зручніше, коли ми можемо перед очима побачити, що відбувається. І нас тепер цікавлять дані, які були б не в Єгипті, де нам, чесно кажучи, не дуже, напевне, допоможе розуміння цього терміну про що. А давайте подивимося, які є найпопулярніші запити в країнах, які нам ближче. Але які країни взагалі тут є? Бо, як ви бачите, тут 200 мільйонів записів, і одна країна, на неї є багато-багато записів, бо по 25 keyword ів на кожен тиждень для кожної країни. Як же нам зрозуміти, які країни тут є взагалі? Давайте ми для цього з вами напишемо новий запит. Select unique names. Тобто вибрати унікальні назви. Як ми це можемо робити? Ну, давайте select. Що нас цікавить? Нас цікавить країна. Я кажу, вибери мені, будь ласка, назву країни із мого датасету, ось цього датасету. Але якщо я так напишу, він просто виведе мені зараз 200 мільйонів записів, і те, що буде відрізнятися від цього виду, просто буде лише один стовпчик. Це не те, що мені потрібно. Мені потрібно, щоб кожна країна зустрілась лише одного разу. Як я це можу зробити? Для того, щоб це спрацювало, я маю додати службове слово distinct, тобто унікальні. Я пишу distinct, ось так. І тепер давайте подивимось, що ми маємо. Ось так. Запускаємо select distinct, run. І у нас не 200 мільйонів записів, а всього-навсього 42. Прекрасно. Ми маємо окремі країни, серед яких, ось ми бачимо, є навіть Україна. Що ж, тепер давайте спробуємо дістати якісь дані, які стосуються лише України. Я копіюю цей текст. Я кажу, що я хочу тепер писати запит, який буде filter data. Я хочу відфільтрувати. Тепер я хочу бачити лише Україну. Я тоді вставляю цей запит, але кажу, що мене цікавить тут не просто 1000 звідкись, а лише звідти. І я кажу, де? Службове слово where. Де країна, Україна. Тобто дорівнює, і в лапках пишу ось Україна. Можу тут навіть скопіювати. Скопіювати і вставити сюди.
Ось так. Давайте запустимо. І що ми отримаємо? Скрестили пальці, запускаємо. Вуаля! У нас, як ви бачите, тепер лише України. Ура, ура, ура! Що ще в нас цікаво? Давайте ми тепер будемо рухатися ближче для того, щоб дістати якісь більш конкретні дані. Ну, в Україні є багато регіонів. Наприклад, якщо мене цікавлять дані лише з мого регіону. Ну, наприклад, я хочу подивитися, що у нас трендового було в Закарпатті. Що я мушу зробити для цього? Як ви думаєте? Для цього, напевно, я мушу сказати, що країна має бути Україна, і одночасно з цим регіон має бути Закарпаття. Але як його написати? Тут у мене все Волинська, Вінницька області, далеко до Закарпаття. Тут ми пригадуємо, що ми з вами дивилися, як робити distinct. Давайте повторимо цей, але тепер уже ми скажемо, що я хочу. Я хочу унікальні взяти регіони України. Тобто у мене є ось цей запит, я його зараз повторю. Повторю, я кажу, що але мені потрібен не country name, а region name, ось такий. Але не забуваємо, що лише там, де країна Україна. Ось так я копіюю і сюди вставляю. Давайте подивимося, які у нас є тут регіони. Запускаю. І у мене є 27 різних регіонів. Прекрасно. Мене цікавить, наприклад, Закарпатська область, як вона пише, ось таким чином пишеться Закарпатська область. Теж копіюю собі і кажу, що тепер я хочу, щоб у мене тут країна була Україна. Кажу, а потім і, тобто і це службове слово and. Я можу його писати в один рядок, але для зручності читання рекомендується писати його з наступного рядка and і region name, ось наш region name, дорівнює, і вставляю те, що я скопіював. Закарпатська область. Але дивіться, в мене Закарпатська пишеться із дефісом, і коли я почав відкривати лапки, то SQL подумав, що в мене закінчився мій текст після букви S. Що ж мені з цим робити? Для цього в SQL ви можете використовувати різні лапки. Наприклад, окей, якщо в мене всередині є одна лапка, апостроф, то я можу використовувати апостроф, а подвійні лапки, для того, щоб сказати, що текст починається тут, а закінчується ось тут. Начебто добре, давайте подивимось. Давайте подивимось. Запускаємо. І вуаля! Маємо Закарпатську область. Прекрасно, прекрасно. Що тепер нам? Тепер тут все одно дуже багато даних, дуже багато даних. Я, напевне, хотів подивитися дані лише ті, які були на дату останнього оновлення. Давайте пригадаємо, коли у нас була дата останнього оновлення, десь ми тут з вами вводили максимально, ось refresh date. Для тих, хто не пам'ятає, Ми запускаємо і дивимося ще раз. Дата останнього оновлення, ось у нас 11:30. Я її скопіюю і кажу, що дивіться, мене цікавить, що тут у нас було в трендах в Закарпатті і дата оновлення, refresh date, мені потрібна остання, будь ласка. Ось так. Запускаємо і дивимося. Ось ми отримали дані, які стосуються останньої дати оновлення. Ну, як ви бачите, тут пов'язані з футболом якраз потрапили. Але все одно у нас багато різних речей. Чим вони відрізняються? Чому у нас начебто однакові, але відрізняються? Refresh date 1, ага, тиждень різний. Точно. Давайте лишимо лише ті дані, які відповідають за останній тиждень. Як нам знайти останній тиждень? Ми так само, як ми шукали останню дату, ми можемо так само тут зараз додати. Додаємо кому. І ще один я хочу не тільки refresh, а я хочу максимальний тиждень, який доступний. І скажу, що це as last week. Запускаємо цей код і дивимося, що у нас там. Останній доступний тиждень ось такий. Добро. Копіюємо його. І вставляємо тепер іще один end. Скільки ми цих end ів пишемо, повірте, їх може бути дуже багато. End week, тобто тиждень, за який ми досліджуємо тренди, дорівнює. Вставляємо і запускаємо. І запускаємо. Що ми тут маємо? Трішки обробляю, бо всі фільтри треба пропрацювати. І ось тепер у нас, дивіться, всього 25 записів, як і має бути. Тому що у нас всього 25 топ-слів. І ми можемо побачити, що на цьому тижні Жирона Реал Мадрид найпопулярніший запит був в Закарпатській області. А другий з Днем Ангела Андрія. Ну, більш по Закарпатськи, я згоден. Хоча третій знову футбол. Дуже часто в топи випадають футбольні запити. Що, ми з вами дібралися до якоїсь суті. Це вже реально ті дані, про які ви можете самі діставати, ділитися з друзями, досліджувати і так далі. Це вже не просто величезна таблиця на мільйони записів, це щось конкретне про конкретну дату, про конкретний регіон. Ви можете розуміти, що у людей в вашому конкретному регіоні на думці. Ну і, власне кажучи, в цьому і буде суть домашнього завдання. Що вам в домашньому завданні треба буде зробити? Вам потрібно буде Word, вам потрібно буде повторити, по суті, те, що я робив, і зібрати Топ запитів з вашого регіону, де ви живете, вашого регіону. Я не думаю, що з вас багато з Закарпаття будуть, але якщо ви з Закарпаття, то трішки змінимо. З вашого регіону за останній доступний тиждень з найновішою датою оновлення. Якщо ви живете не в Україні, можете вибрати свій регіон. Якщо так співпало, що ви в Україні і в Закарпатті, то, будь ласка, візьміть найстаріший тиждень, який є. Це буде невеличка різниця. Однак суть в тому, що поки я записую це відео, поки ви будете його робити, пройде вже деякий час і дані в таблиці оновляться. Тому не лякайтеся, коли ви навіть будете повторювати один в один те, що я роблю, дані можуть трішки відрізнятися. Ви будете вставляти інші дати, або дата оновлення вже буде інша. Це нормально. Ви просто повторюєте суть, розумієте те, що я намагався вам пояснити. Якщо не одразу виходить, нічого страшного. Це не те, що має обов'язково получатися з найпершого разу. Просто практикуйтеся, спробуйте по-різному. Якщо вам цікаво, то досліджуйте інші варіанти фільтрування і виводу тих даних, які вам потрібні. Але для домашки потрібно буде просто вивести топ запитів з вашого регіону за останній тиждень. Дякую вам. Сподіваюся, у вас все вийде, і до зустрічі на наступному дні.